Іди по ньому до кінця.
От це так коротко, зараз ми з ним зв'яжемося. Юліан, ви нас чуєте? Зараз відео завантажується. Юліан, доброго дня!
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, друже, от е, журналісти зараз, ти можеш їх бачити е, в свою камеру.
М.
От, е, зараз, е, я думаю, що розкажи загалом ситуацію, е, мабуть, коротко про себе, чому ти якби воюєш, чому ти пішов туди.
Так, бачу, бачу, бачу.
А потім, я думаю, продовж ситуацію по Іловайську, те, що ви там були, ну, тільки без, якщо можна, без подробиць таких, що, ну, скажімо так, без кровавих подробиць.
Ні,
І, ну, розкажи ж взагалі про ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь в Маріуполі.
ні, ну в двох словах, тому що чому я пішов воювати, тут давайте довго зациклюватись не будемо. Там, в принципі, до цього також було багато сказано. Ну що, я націоналіст, я повинен зараз відстоювати державну незалежність України разом з моїми побратимами, що тут стоять, і взагалі нормальними хлопцями, як то ска-, як то кажучи. Але е, по ситуації загалом тут, то, ну, в-, до речі, гарні новини, нас поповнили, у нас е, під Іловайськом були втрати, двоє вбитих з нашого десятку, п'ятеро поранених, то зараз уже прибуло поповнення, до речі, також з Полтавщини, і, ну, зараз ми вже маємо повноцінний десяток для ведення бойових дій. Е, по ситуації по Маріуполю. Е, загалом, от бачите, зараз вже в повному Б К сижу, тому що тільки що п'ять хвилин тому сказали, що готовність номер два. Е, зараз ідуться обстріли на північному кордоні Маріуполя і на східному, тобто зі сторони Новоазовська і біля Тельманова там. Е, також, е, знаєте інформацію, що у нас, е, знищили наших два прикордонних судна, то вони вже готують десант для нападу з півдня. Але, ну, якщо чесно, то тут по Маріуполю такого раніше не, ну, не наблюдалося якби по місцевим мешканцям. Раніше, ну, не факт, ну, не будемо цього скривати, що тут реально місцеві мешканці більше ніж п'ятдесят відсотків було, ну, вата, як зараз так прийнято називати. Але зараз вже такий підйом патріотизму пішов, що реально виїжджаємо, ми ж там на виїзди їздимо, то берег почистити, то ще щось. То видно, як місцеві мешканці разом з якимись підприємствами, всі разом копають траншеї, оці бліндажі на висотках. Ну, всіх позицій не буду, звичайно, що розказувати, але всі настроєні захистити Маріуполь до кінця.
Що буде далі, ну, будемо очікувати. Я думав, що дня три-чотири десь розслабону перед облогою буде у нас, ну, от бачите, підривають нас зараз, то я не знаю, можливо, можливо і не буде так багато часу, облога може початися, ну, в будь-який момент.
Е, Друзі, у когось може питання, задавайте.